Це просто жесть. Українська родина з дитиною їхала потягом у Швейцарії і натрапила на агресивного російськомовного чоловіка. Він влаштував скандал, ображав, погрожував і навіть ліз з кулаками. Нецензурна лексика, ультиматуми, шантаж, розбірки з поліцією і все це просто на очах у дитини. Чому чоловік накинувся на українців і чим все закінчилось, розповім за мить. Це новини ТСН.UA. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Це той випадок, коли прихильники Росії вкотре показали себе і всю націю у всій красі. Українка на ім'я Олена Дуднік опублікувала у своєму інстаграмі відео, яке шокувало як українців, так і міжнародну спільноту. Дівчина поділилася кадрами поїздки в потязі Інтерлакен-Шпіц. Вона з чоловіком і маленьким сином, якому ще немає 2 років, поверталася додому. Цитую: «Сіли навпроти даних людей, якщо це люди. Конфлікт виник через те, що даний персонаж почув, як я з чоловіком розмовляю українською мовою. Мій чоловік народився у Швейцарії, має швейцарське громадянство, розуміє чудово українську, так як його батьки родом з Білорусі». На відео видно, як російськомовний чоловік хамив і погрожував українцям у потязі. Зокрема, він звинувачував українців, сказав, що вони нібито сидять на допомозі від Швейцарії, а він платить податки. Сумнівався, що чоловік Олени має швейцарський паспорт і вимагав говорити англійською чи німецькою.
Бля, извиняюсь, что ты сделаешь? Что ты не в окопе сидишь? А?
Я швейцарец.
О, смотри. Смотри, снимает. Убери, удали лучше это видео, пока сейчас не закончится. Для тебя плохо. Какой ты швейцар? Покажи свой паспорт швейцарский.
Зачем мне тебе что-то показывать?
Я швейцар.
Хорошо.
Кто ты, хорошо?
Я тебе что-то предъявлю.
Du sprichst du Deutsch? Я? Какой швейцар, нахуй? Не позорь, нахуй. Выйдите нахуй отсюда, вот с этого вагона, чтобы мы вас не видели. Понятно? Понятно? Или тебе, я тебе говорю, тебе по выходу 100%. <coughs> Че, не веришь? Че ты засел? Выйди, блядь, отсюда. Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил, блядь, увечья. Психологически, нахуй. Лена. Да, все, нахуй. Где вы ходите? На какой остановке?
А что?
Я с тобой хочу побазарить, швейцарец. Покажи свой швейцарский паспорт.
Він покаже в поліції. Визвете поліцію, він покаже швейцарський паспорт в поліції, а не тобі.
<laughs> Красиво стелишь, молодец.
Что вы хотите? Мы можем.
Я хочу, чтобы она сейчас удалила это видео, и мы от вас...
Тут видеокамеры и так стоят.
Doesn't matter. We can speak English, alright?
Oder Deutsch.
А что?
Давай лучше скажи честно, как есть. Швейцарец, блядь, и ты просто... Вот и все.
Это хорошо.
Да, потому что ты сейчас какая-то проблема будет со мной, ты завтра будешь в окопе сидеть, я тебе сказал.
То я... Хорошо.
Далі цей нешановний грубо облаяв жінку, послав на три літери, погрожував українцям фізичною розправою і навіть дитині психологічною травмою. Вимагав, щоб українці вийшли з потяга. Кричав, що він русский чоловік, і українців вони зібралися убивати до конца. Якщо коротко, сцена абсолютного звірства і агресії.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты. Понятно? Вот тебе. Я тебя тоже засниму. Вот смотрите, смотрите. Ну что можешь сказать, а?
Я ж с тобой не общаюсь.
Угрожал только что.
Что я тебе сказал?
Вот это, короче, тварина меня откуда-то западенца угрожает. Все, ты в кадре, удаляй это и пошли отсюда. Понятно? Пока я предупреждаю. Иначе на выходе, я не знаю, где вы будете, я могу позвонить вам. Да я хотя тебе сломаю.
А что мы вам сделали?
Шо ты? Потому что шо ты против русских имеешь? Я русский человек. И будем добивать до конца. Что тебя, что тебя, что всех. Слава богу, он не попадет в эту ситуацию. Все, я, блядь, закончил. Выйдите отсюда. По-хорошему, предупреждаю. Последнее предупреждение.
Тут дети, чуть...
Да мне, они не понимают. Кроме твоего вот этого, никто не...
То они понимают, что вы орете, а мы нормально разговариваем.
Что? А ты со мной почему разговариваешь русским? Она твоя... А? Не может.
Далі російськомовний чоловік тиснув питанням, чому чоловік Олени не воює на фронті. Бачте, в нього пацани там сидять.
Кто ты здесь? Почему ты не сидишь там с пацанами, блядь? А? Че, обосрался? А у меня сидят пацаны в окопах.
Поздравляю.
Да? Да? А чё ты?
Что мне?
Сколько тебе лет?
Не должно вас интересовать.
Не вас, блядь. Себе. В квартире газ, блядь. Завязывайся.
Это интеллигентное слово.
Слушай, интеллигент, слава богу, изначально ты подошел неинтеллигентно.
Я с вами интеллигентно разговариваю. Потому что вы начали ругаться уже с самого начала.
Да, потому что мы стреляем таких, как вы. Вы видите, вы сюда приехали, вы здесь живете на пособиях. Здесь не делаете.
Хорошо.
Да. Чем ты занимаешься? Ты работаешь? Нет.
Я с вами не хочу продолжать диалог.
Не, подожди. Ты работаешь? Нет. Ты работаешь? Нет. Вы сидите Со страны, где мы платим налоги.
Угу.
Короче, условия такие. Либо она сейчас выключает свой телефон и убирает это.
То тут и так видеокамеры.
Пусть она убирает это при мне сейчас, то, что она сейчас засняла.
То так или так полиция приедет.
Какая?
Такая.
Пусть приезжает. Пусть приезжает, ну мне-то чего? Вот у меня по отношению к тебе есть швейцарский паспорт.
Хорошо.
Вот у меня проблем не будет, а у тебя будут проблемы.
Хорошо.
И у тебя, и у тебя, и у тебя. Вы поедете домой. Удаляй лучше видео. Видео удали. Давай. Знаете, мы с вами были всегда.
117? М?
Че ты, кому ты звонишь? Че, мусорам звонишь?
Да.
Давай тогда тебя будем стелить. Че, не веришь, что ли?
Что? Успокойтесь, пожалуйста.
Убери на.
Дівчина додала, що після цього була фізична розправа, бійка та виклик поліції. Її чоловік відштовхнув нападника, щоб Олена з дитиною змогли переміститися в інший кінець потяга. Вона зазначила, що чоловік захистив сім'ю фізичною силою, а в потязі були камери, і все це було додатково зафіксовано. На пероні на учасників конфлікту вже чекала поліція, яку викликали свідки. Цитую, цей персонаж пробував ховатися назад у потяг, але поліція його затримала. Під час розмови в присутності правоохоронців він вимагав з нас 10 тисяч швейцарських франків, щоб не писати на нас кримінальне провадження. До працівників поліції він поводився зверхньо і далі продовжував вживати алкогольні напої. Після чого у нас у всіх взяли документи і сказали чекати на термін, де далі будуть з'ясовуватися обставини даної ситуації, розповіла Олена. Вона наголосила, що швейцарського паспорта і громадянства у нападника не виявилося, і німецькою, що очікувано, він взагалі не розмовляє. Дівчина вимагає розголосу та розраховує на швейцарську поліцію і владу. Цитую, адже на місці нашої сім'ї може бути кожна наступна українська родина. Більше того, страшно просто уявити, якщо у такій ситуації будуть тільки діти або жінки з дітьми, які вимушено переїжджають до інших країн в умовах війни без своїх захисників, завершила потерпіла. У коментарях під дописом Олени зібралося понад 8 тисяч вподобайок і сотні коментарів. Люди висловлювали обурення, а ще писали про те, що цей чоловік уже робив так раніше. Тобто такі випади в бік українців для нього як хобі.
Цитую: «Старі знайомі, цей чоловік і на нашу родину напав у Лідлі на вокзалі Берну 9 червня 2025 року. Причина та сама – почув українську. Перелякав дітей, неконтрольовано лаявся, штовхався, кинув мені в обличчя жменю монет. І говорив те ж саме, погрожував розправою над усіма українцями, принижував нецензурною лексикою. Швейцарія дуже толерантна до таких особливих, але життя саме все поправить, якщо людина не покається. Одна частина мене думає, треба було в'їб. Інша частина у захваті від витриманості чоловіка. Треба також зрозуміти особливості швейцарських законів, щоб оцінити поведінку чоловіка. Це ще раз показує людину, яка вона слаба і невихована. При дитині така поведінка в бік жінки, мати та погрози. Це про слабкість, чоловіком не можу назвати цього. Моя вам підтримка. Ви все зробили правильно. Покарання цьому агресивному московиту можливе лише за найбільшого розголосу. Я пишаюся витримкою мужчини. Молодець, сила саме не в звіриному нападі, а в змозі контролювати свої емоції. Як же хочеться, щоб всі вони вимерли і просто стерлися із карти світу. На те, що сталося у Швейцарії, відреагував речник МЗС України Георгій Тихий. Він назвав опубліковане у мережі відео з нападом російськомовного чоловіка на українців жахливим. Цитую: «Неприйнятна мова ворожнечі та міжетнічна ненависть. Ми звернулися до швейцарських правоохоронних органів з проханням розслідувати інцидент та забезпечити відповідальність. Така поведінка не повинна толеруватися», наголосив Тихий. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговує цей чоловік? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!